Новорічний чемпіонат області з легкої атлетики провели у вихідні шістнадцятого та сімнадцятого грудня у манежі Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання, розповів Суспільному директор департаменту молодіжної політики та спорту Івано-Франківської міської ради Віталій Матешко. З його слів, спортсмени бігли дистанції п'ятдесят, шістдесят, сто п'ятдесят, двісті, чотириста, вісімсот та тисяча п'ятсот метрів, долали естафети, штовхали ядро та стрибали у довжину.
Ми об'єднали дитячі категорії, бачимо в цьому потребу і маємо численну кількість учасників, понад триста учасників бере участь в змаганнях. Маємо також, окрім двадцяти команд з територіальних осередків Івано-Франківської області, ще чотири команди, які прибули до нас з Львівської, Тернопільської області і також Шепетівки.
Перше місце зі стрибків у довжину зайняв спортсмен, який два роки тому приїхав з Полтавщини до Івано-Франківська, аби продовжити тут свою спортивну кар'єру – Дмитро Савицький. Про це він розповів Суспільному. За словами Дмитра, на цьому чемпіонаті він стрибнув на шість метрів два сантиметри. Особистий рекорд спортсмена – шість метрів шістдесят один сантиметр. Також, каже Дмитро, він зайняв перше місце у спринті – це біг на п'ятдесят метрів.
Займаюсь років чотири вже. Е, с- ну, спочатку не, не, полу- не, вда- не получалося, але останні два роки стабільно стрибаю за шість метрів. Хотілося б взимку виконати чемпіонат на норматив на чемпіонат Європи Ю вісімнадцять з легкої атлетики.
п'ятдесят спортсменів представляють на чемпіонаті Івано-Франківську обласну спортивну дитячу юнацьку школу, розповідає старша тренерка цього закладу Марина Якуба.
Це сім тренерів, які заявили своїх учасників на ці змагання. В основному це стрибки в довжину з розбігу і короткі біга, спринти.
Мета чемпіонату – популяризувати легку атлетику, каже головний суддя Степан Лагойда. З його слів, наймолодшим спортсменам на цих змаганнях десять років, найстаршому – двадцять сім.
Були спортсмени, які покращили свій результат в особистий. Це є такий вид, де треба працювати і здобувати результати, але результати тут відбуваються тільки за рахунок, коли вказівку робить тренер, її треба виконувати, і тоді можливо себе підняти у результатах все вище, вище і досягнути того максимуму, так як досягли наші олімпійці, які їздять і представляють нашу країну на Олімпіаді.
тринадцятилітня Марія Олійник приїхала на чемпіонат з Калуша. Дівчина розповідає, зайняла друге місце у бігу на тисячу п'ятсот метрів. Зараз готується до бігу на вісімсот метрів. Каже, перед змаганням не хвилюється.
Почалося все зі школи, тому що мене від школи відправляли на змагання, і мене на змаганнях запросили е, тренуватися. Моя тактика — тягнутися за сильнішими. Ну, е, рекорди для тих, щоб для того, щоб їх бити.
Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.